Вадима Корольова.
Зараз я вам покажу, як готується такий дуже популярний, дуже смачний десерт тірамісу. Що це взагалі таке, і насправді, як всі думають, що це щось таке складне, незрозуміле, насправді дуже-дуже легкий десерт і неймовірно смачний. Попрошу вас ознайомитися з інгредієнтами, які знаходяться біля вас. Ви бачите, що ми маємо звичайне куряче яйце, ми маємо цукрову пудру, какао, каву з коньяком і савоярді. Також використовуємо маскарпоне, як я вже раніше сказав, маскарпоне – це дуже жирний сир, італійський сир, в якому шістдесят відсотків жирності. Ну і в принципі можемо приступати до роботи. Ми беремо зараз дощечку, трошечки відставляємо в сторону те, що вам заважає, ставимо перед собою дощечку. Ставимо савоярді на дощечку. Савоярді, печенька наше ми перекладаємо на дощечку і беремо отаку штучку з кавою, молочничок і обережно поливаємо наше савоярді. Після цього ми беремо і розбиваємо наше яйце. Дуже обережно розбиваємо. Прямо в цю тарілочку ми її не будемо використовувати більше. Ми виливаємо сюди білок. Він нам не потрібен. Ну, зараз ми вже додаємо до жовтка цукрову пудру. Додаємо всю цукрову пудру. Тут приблизно тридцять грам цукрової пудри на один жовток. Так інтенсивно збиваємо, збагачуємо наші, наш жовток повітрям. Так само використовуємо цукрову пудру, а не цукор, тому що цукор насправді набагато важчий, в нього більші кристалики, і він нам буде рушити текстуру, тобто він буде заважати нам повітрю нормально обагачуватися в жовтку. Збиваємо до, тої, до того моменту, поки воно не побіліє в нас.
Так, ну досить, я думаю. Тепер після цього ми можете відставити вінчик на дощечку обережно. І додаємо наше маскарпоне до наших жовтків з цукровою пудрою. Спочатку його так легенько проминаємо для того, щоб змішати, а тоді просто вже зіб'ємо його легенько. Ну, збивати треба в ідеалі десь хвилин вісім, але я не буду вас так довго мучити. Ми зіб'ємо його трошечки менше. Умовно ділимо собі на три частини наш крем. Тобто беремо приблизно так, ну, одну столову ложку і обережно виливаємо в мартінку частину крему. Ми розрізаємо нашу паличку на пополам посерединці, потім складаєте отак от разом, потім розрізаєте знову пополам і викладаєте шар. Після того, як ви поставили слой савоярді, ми додаємо ще одну третину нашого крему сюди. І робимо наступний слой. Викладаємо у нас те, що залишилось. Зверху знову додаємо наш крем, який залишився. Весь, додаємо весь крем. Так, тепер, коли ви виклали наш крем, берете наше какао, яке у вас є перед вами на столі, берете ложечку і просто обережно посипаєте зверху. Ну і потім знову ж таки берете стаканчик наш і просто такими от рухами потрошечки так його по бортиках б'єте, для того, щоб наше какао рівномірно розподілилося зверху, щоб воно так рівним, рівним слоєм розійшлося у нас. Ну і все, тірамісу готово. Смачного вам! Можете так само взяти його з собою, я не проти. Кожен, хто робив, забирайте його з собою просто і будете їсти приготоване тірамісу власними руками.